Спочатку подивимося одну дуже хорошу, дуже світлу історію. Це в національному заповіднику Софія Київська відбулася передача рюкзаків капеланів для військових священників Збройних сил України. Нині в українському війську їх лише офіційно служать більше 200 осіб.
Це особлива біль, і нам з ними прийдеться.
Священнослужитель Олег Макаровський народився в Хабарівському краї Росії. Бо в 40-х роках минулого століття його родина була репресована радянською владою і з рідної Галичини відправлена на 22-річне заслання до Сибіру.
Дід з бабою були вивезені з Західної України, і там 22 роки землянки вони до хати, ну як українці, до хати, до корови, до бані дожилися. Ну і тоді в 71-му році вони, коли вже можна було повертатися, звичайно, вони повернулися на малу батьківщину, в Україну і, зокрема, на Галичину. Ну і там я вже зростав.
Олег ніколи не забував історію своєї родини. Завжди знав, хто справжній ворог українців.
Матері, це дружини, це діти, це особливі люди.
Тому ще з початку Революції Гідності, будучи священником, волонтерив на Майдані, а далі на фронті.
От цього, якби я хотів, ну, практично, можливо. Коли ти бачиш, як твоя родина проходила крізь ці жорна тоталітарної радянської системи, і ти знаєш не просто там, знаєте, з книг, з фільмів, а ти знаєш живе переднє, тому що це розповідалося в сім'ї, в родині, з уст в уста. То, звичайно, що ти, ну, як губка вбираєш, ти переймаєшся тим, ти потім своїм же дітям, внукам розказуєш, що все ж таки, ну, це віковічний ворог, це не просто війна, знаєте, з 14-го року чи з 22-го, 24 лютого. Це війна фактично з Переяславської ради.
Нині отець Олег – штатний військовий капелан Збройних сил України. Він разом з іншими офіцерами приїхав до Києва на шеститижневий курс підвищення кваліфікації.
Дві третини в цьому курсі стосуються військових аспектів, тому що ми маємо розуміти, що священник, пастир, він приходить з цивільного життя, і певні питання йому конче необхідно знати. І одна третина – це саме суто капеланського служіння, особливості, тому що священниче служіння або пасторське служіння в цивільному житті, воно дещо відрізняється, є свої особливості. Тому даємо такі нюанси, скажімо так, основу для виконання службових обов'язків військовим капеланом.
Капелани після завершення курсу повернуться на місця свого служіння. В основному це військові частини, що виконують бойові завдання. Тому від благодійного фонду кожен з них отримав тактичні рюкзаки, турнікети, Біблію, Тору, Коран і книги-методички, спеціально розроблені для полегшення роботи військових священнослужителів.
Воєнні капелани – це люди, які підтримують дух наших воїнів на передовій і психологічно їм допомагають. Вся Україна донатить, допомагає Збройним силам України, і це дуже важливо. Міжнародні благодійні фонди допомагають цивільному населенню. І нам здається, що капелани в цій допомозі трохи недоотримають. І ми би хотіли привернути до цього увагу, щоб люди, які можуть допомагати, теж дізнавались про їх потреби і допомагали їх задовольнити.
Нині в лавах ЗСУ тільки офіційно значиться більше 200 військових капеланів. Священнослужителі розповідають, що найважче в роботі – це завоювати довіру військових.
Перша проблема священнослужителів – зрозуміти це середовище.
Тому що вони привикли, що до них ідуть ті, хто їх визнають, шанують, поважають. А в війську це трошки інакше. Цей авторитет треба заробити, заслужити. На День Незалежності ми їхали, і так сталося, що, ну, як завжди, на все бракує ресурсів. От одне колесо в яму попадає, інше колесо переднє стріляє, машина перевертається кілька разів і всі цілі. І вони кажуть, ну так, тут без Бога не обійшлося. А я жартую, кажу, ну тому що коли проповідуєш, ви не хочете слухати, коли молишся, ви жартуєте. От і кажу, Бог вирішив в такий спосіб пожартувати, щоб ви нарешті повірили.
Капелани дбають про дух українських воїнів. Саме дух воїнів є запорукою стійкості українських захисників. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».